Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста відкрила роботу банку одягу за адресою мікрорайон 1, будинок 17. І працюємо ми за графіком з понеділка по п'ятницю з 10 до 14:00. До нашого банку можуть звернутися всі люди, які потребують сезонних речей. У нас дуже багато дитячого одягу, жіночого одягу, теплі комбінезони дитячі, це верхній одяг, пальто, светри, штани, як і дитячі, так і жіночі. Але наразі є потреба саме у чоловічому одязі. Це теплий зимовий чоловічий одяг, це дитячі теплі речі. Чоловіче взуття наразі також дуже необхідне. Тому ми будемо вдячні жителям міста і громади, якщо ви надасте допомогу саме у чоловічому зимовому одязі, тому що це наразі є дуже-дуже необхідним. Також запитують дуже часто про наявність рушників, постільної білизни, посуду. Ну, ми, на жаль, ми не можемо цим зараз допомогти, тому якщо у жителів громади, міста є можливість надати постільну білизну, рушники, звісно, у нормальному вигляді, то ми будемо також дуже-дуже вдячні.